Усім добрий день. Сьогодні у нас в ефірі подкаст «У ритмі Харкова». Сьогодні будемо говорити про ініціативу «Запаркання». Сьогодні у нас в гостях Ольга Голубова, архітекторка, урбаністка, учасниця громадської організації платформи урбаністичного розвитку. Привіт!
Так, вітаю.
Отже, давай тоді ми почнемо з такого самого загального. Якщо я там чую про якусь ініціативу, одразу хочеться понять, про що це. Отже, про що «Запаркання», що це таке взагалі, і от, ну, якісь просто базове, щоб я розумів, ну, і слухачі теж, і глядачі розуміли, що це таке.
Так, звісно. Запаркання загалом це проєкт партисипативний і тактичний. Щоб пояснити, що мається на увазі, це проєкт, в якому більшість приймає участь саме волонтери, спільнота, місцеві жителі, і я його веду в рамках громадської організації «Платформи урбаністичного розвитку», яка саме виступає як реалізатором і таким каталізатором і зв'язком між владою, місцевими жителями. Тобто якась інституція має, звісно, бути, яка може на себе взяти якісь зобов'язання, відповідальність і такі важливі аспекти, тобто зв'язати це все разом. І взагалі цей проєкт почався в 23-му році, і от до тепер він іде. Тобто це такий довготривалий проєкт саме завдяки людям, які приймають в цьому участь, і він розроблений з таких маленьких шматочків волонтерської діяльності, невеличких грантів, якоїсь такої ініціативи. От, тобто він триває постійно, але при цьому чому тактичний? Бо це не там один великий шматок набережної, який переробляється супердовго, а якісь дії, які ми можемо зробити тут і зараз. І це на річці Лопань, сама локація біля Стрілки. І туди можна вже зараз прийти, гуляти і якраз споглядати в реальному часі, доєднуватись, дивитися, як змінюється проєкт. От, і цим він такий унікальний і особливий в плані того, що до нього можна як доєднатись фізично, так і споглядати просто зміни річки, схилів.
Ну, тобто це як ініціативи мешканців просто міста зробити якось певною мірою краще своє життя такими от невеличкими кроками, які при цьому покращують якість життя в тому плані, що я можу піти і посидіти на лавочці, подивитися на річку Лопань, а не як там було, типу, бо я там бачив, як було, і, ну, якщо для контексту, там було, вообще, там було, це було просто якесь як, ну, незрозуміло що, якесь, ну, берег річки, де багато сміття, нічого не, ну, типу, нічого немає вообще, там нічого, там просто є сміття і все. А от люди, мешканці міста місцеві, вони починають отак от покращувати покращувати своє життя, просто будуючи якісь маленькі такі умови для відпочинку або просто для кращого проводження часу.
Так. Для контексту ще більшого, я починала цей проєкт взагалі з моменту мого ще навчання, тобто я була студентка, і у нас була ініціатива з канадійськими партнерами, які шукали просто активних студентів і давали там маленькі стипендії на розробку в своєму місті якихось цікавих архітектурних проєктів. І з цього все почалось, що цей проєкт пройшов, а моя ідея ця залишилась переробити річку і покращити її стан. І я почала шукати якісь шляхи, ходила до різних людей, які дотичні до архітектури або до того району, записувала з ними якраз <laughs> інтерв'ю, і таким чином і знайомилася з людьми, і намагалась для себе зрозуміти, чи взагалі це цікаво, і якимись такими малими зусиллями розвивала цей проєкт. І потім це вилилось в те, що я доєдналася до якраз громадської організації, і ми вже почали більш детально вивчати, яким чином ми можемо взагалі це робити, яким чином ми можемо в правовому сенсі, чи можемо ми взагалі там щось будувати. Ми спілкувалися з місцевими, які от саме там живуть, прям перша лінія біля річки, чи це їм не заважає, і вони зараз супер за, і там нам допомагають з цим проєктом. От, таким чином потрошку він розвивався. Так що, якщо ви переживаєте, і ви там студенти або вчитесь і думаєте, як же це зробити, то от можна таким чином, хоча б вивчаючи навколо цієї теми, яка цікавить, і якщо дійсно класний проєкт, то люди самі доєднаються і зацікавляться, і все буде добре, я думаю.
Ну, тобто це було так, що ти навчаєшся, просто захотілося зробити щось краще, і так склалися обставини навколо, що о, я можу так зробити, з цього проєкту, от, цих канадських там стипендій, це от воно розрослося. І виходить, що, от, наприклад, якщо я так хочу зробити на своєму районі, правда, я тепер живу там недалеко, тому в мене вже моє місце зайнято, от, то це просто, ну, це можливо, і в цьому плані, от ти сказав правовий, от, типу, цей аспект, от, мені здається, що це найважче, що от може бути, що от, я хочу там, не знаю, ну, там якось там, не знаю, поставити лавочки ті самі десь, і ти їх поставиш, а може произойти так, що прийдуть комунальники і їх унесуть, тому що що це за лавочки, ви їх не ставили, не зрозуміло що, ну, значить не треба. От як от з цим було от, на перших кроках, от що це було за робота з цим, от які, може, тонкощі, от що можна знати про це, важливо знати?
От для цього є наша громадська організація, <laughs> щоб такого не було. Ми можемо Допомогти з цим. Дійсно, просто вийшло так, що «Запаркання» – це перший такий наш пілотний проєкт, там, де ми тестили взагалі все. І спілкування з місцевими, і я там ходила, розклеювала на початку обяви, що буде ця толока перша, і прийшло дійсно багато людей. І на інших районах у нас же є і на Салтівці, і декілька проєктів в інших по річках активістів на центральному ринку, які також з комунальниками співпрацюють. Є «Мокрий Жихор», теж класна ініціатива. І можна з ними комунікувати і питати, можна у нас питати, як вийшло, ми можемо хоча б консультаційно якось допомогти. Це якщо по архітектурі. Якщо по інших проєктах, то насправді можна також через людей, які вже в цій сфері якийсь час, хоча б надіслати свій проєкт, і якщо зацікавить, вже якось хоча б консультативно питати, тобто шукати шляхи, де це можна втілити. І як, якщо казати саме про кейс запаркання, то, напевне, треба комунікувати з місцевими, треба слухати, що люди кажуть, бо якби запаркання не було потрібне, то, я думаю, там би ніхто не сидів, там би, не знаю, не стояли б вже 2 роки ліхтарі, а ми взагалі не були певні, що вони збережуться, хто його зна. Ну, <laughs> це треба було все тестити, і, як показує досвід, що люди, які дотичні до цього, коли людина має саме фізичну або якусь розумову працю, то вона відчуває відповідальність і, умовно, не буде розносити потім і не буде вандалити це і так далі. От. І було б класно, якщо ви хочете якусь таку ініціативу у себе на районі, то проаналізувати, хто ще може допомогти. Це може бути там сусід, сусідка, хто завгодно, щоб хоча б розуміти, що це потрібно не тільки там вашій родині або будинку, і пояснювати людям, у нас одночасно іде взагалі робота з тим, що це потрібно, тобто як це впливає на суспільство, тому що іноді здається, що ну дві лавиці, що вони можуть змінити? Насправді багато, бо це і підвищує рівень безпеки, і ось це все, якщо є, звісно, ресурс. Це треба також комунікувати і розповідати, і тоді люди будуть відчувати відповідальність також, і буде більше доєднуватися, будуть розповідати, що от таке є, і втілювати, і будь-де по місту, це було б супер.
Ну, як я зрозумів, що це важливо про запит, щоб у людей був.
Угу.
Бо, от, наприклад, я бачив якісь типу кейси, що хтось робить якусь ініціативу, давайте зробимо отак от, наприклад, там, велодорожки. А люди думають, а навіщо нам в місті велодорожки? Можна спокійно йти пішки або їхати велосипедом по дорозі, щоб було постійно аварійні ситуації на дорозі. От, і от, що це про запит, мені здається, це теж, ну, Важливо, що ви поставили ці лавочки, люди би сказали, навіщо ви тут поставили, тепер нас люди під вікнами сидять, і, ну, типу, їх би прибрали нафіг. От, просто що тут, ну, просто якщо, наприклад, людина має якийсь запит, вона ділиться це з сусідами, з якимись своїми там знайомими, з тими самими комунальниками, наприклад. І після цього вже, враховуючи, що, о, да, так треба зробити, вже починається, ну, просто через те, що на це є запит, більше людей долучено до цього, буде важче якось це задавити, якщо хтось захоче це зробити. І от, знову ж таки, от як це відбувалося у вас? Що от ви вирішили так зробити, і от як це практично? От ви думаєте, ми хочемо тут зробити там вуличне освітлення, ну, от, біля набережної. Як це відбувалося? Що ви просто приходили в дома, стучались до людей і питали, чи як це там відбувалося?
Ну, майже. Загалом спочатку був проект, якщо про архітектуру казати, то спочатку дослідження завжди, і це допомогло, що якраз коли студентка була, я зробила це все дослідження, запакувала це все в проєктик, який я можу якось презентувати, показати. І по факту, да, ми ходили, питали в сусідів, я коли гуляла з собакою, я така, а от ви знаєте, а там на набережній можна гуляти. І дехто казав, та ні, там, не знаю, наркомани, там взагалі темно і страшно, і ми там з собакою не гуляємо. От навіть таким чином я просто... А це ж собака — це плюс 100 к комунікабельності, це просто <laughs> кожен раз. Людину не знаєш, а собаку вже впізнаєш сусіда. І таким чином, дійсно, я якось спочатку для себе особисто формувала, що я не хвора, і це дійсно треба іншим людям. Потім ходила якраз до інших людей, хто має більше зв'язків там або в архітектурній спільноті, і вони казали, да, класно, давайте. І ми потім ходили до всіх і показували цей проект. Я робила там презентацію, я знаходила, насправді, на сайті, не знаю, адміністрація Новобаварського району, і там по житлово-комунальних питаннях така-то, така-то людина. Можна навіть їй просто записатись там на прийом або подзвонити, або, ну, тобто, все ж таки у нас не замуровано ця інформація. Я не знаю, це залежить від людини, чи вона буде комунікувати чи ні, але, наприклад, нам так на першу толоку дали цю лодку для сміття і сміттєві пакети комунальники. Нормально, взагалі. Це хоч щось. Тобто вони хоча б не сказали ні і хоч якось підтримали, і це вже дало знак, що у нас якась комунікація вже є, і вона триває, і вони про нас знають. І от таким чином можна підходити. А потім до нас приходили з приводу того, там, де шукати гроші. Деякі гранти ми писали, самі шукали. Зі спільноти до нас прийшла дівчина Діана і сказала, що вона теж студентка була Каразінського, в них теж невеличкі гранти на сталий розвиток. І вона запропонувала використати можливість, щоб за допомогою її можливості отримати грант ми втілили ці ліхтарі. Тобто людина сама запропонувала, ми це все втілили, це супер якраз зі спільноти пройшов запит, що я хочу вам допомогти. І оце прям дуже круті приклади. Нещодавно ми зібрали просто на лавицю з людей, і це, до речі, кейс, який ми знайшли для себе з колег, які в Мукачево так само робили. Вони просто придумали проект, теж на набережній, теж лавиці, там теж поряд є дамба, дуже схоже на наш проект. І вони такі: люди, давайте гроші. Ви хочете тут гарно сидіти і дивитись кіно, давайте ваші гроші. І вони отак от збирали і вже, здається, 6 лавиць зробили. І ми такі: а чого ні? Також попросили, люди задонатили, ми умовно конвертували це в те, що у людей потім будуть квиточки на весняне кіно, і ми на новій лавиці влаштуємо кінопоказ. Все, також супер класно. І ми таким чином і спільноту доєднуємо, що в них є відповідальність за це, і вдячні, і це все звітуємо, показуємо. Тобто, і ось це все, це один проєкт. Тобто стільки різних варіацій взагалі, як це можна влаштувати, і це все ми випробовуємо, скажімо так.
А от ти сказала, що у вас багато волонтерів в вашій ініціативі, вашій організації. От, наприклад, якщо в мене не вистачає сміливості почати там щось таке схоже самому, а я хочу до вас долучитися, як це я можу зробити? Чи там якась там отбор, собеседування, не знаю, щось таке, чи як це взагалі, ну, от, якщо я хочу долучитись?
Угу. У нас загалом є спільнота, яка називається «Відновлення спадщини», бо це ще одна частина, і там десь 150 людей в чатику, і туди можна писати, якщо є якийсь запит, або якщо це щось точкове, то нам, щоб ми могли це якось прокомунікувати і взагалі порадити щось. І, ну, дійсно, якщо є якась ініціатива, то можна писати туди, і є люди, яким цікаво доєднуватись. От ми там розбор завалів якихось, якась толока, може, якісь реставраційні от в друці, в майстерні. І люди різні, коли в них є можливість, час і бажання, доєднуються, і ось так от це все відбувається. Тому що 150 людей, а активних може бути 20, а в цей день може 3. Це все одно супер. В наступний день може 15 людей зможе прийти. І ось таким чином теж можна формувати і писати.
І тоді, от, якщо от у вас такі там, може, ініціативи на найближчий час ви плануєте, ну, там, в середньо далекій перспективі, які там, може, плани просто, чи мрії навіть, якщо там щось хочеться зробити, але це поки що там, ну, просто неможливо фізично зробити. От що такого ви маєте?
Зараз ми отримали грант від Толоки, це Харківський фонд. І також ось ці задоначені кошти, за які ми зробимо лавицю. І у нас на весну ось ці плани доробити частинку набережної і шукати далі можливості, щоб вся ця ділянка була якось оформлена. Також комунікувати з владою з приводу того, щоб говорити про схили, бо це трошки інша тема. Ми не можемо міняти рельєф, це вже архітектурна така особливість, що ми маємо це враховувати. Тобто на найближчі плани у нас на весну декілька толок буде і покращення, і прокладення там доріжок, можливо, висадимо ще дерева, і будемо рухатися в тому ж самому темпі, шукати можливості для того, щоб покращувати стан набережної. А в прям великій перспективі це те, що ми хочемо ще шукати ініціативи і робити якусь таку мережу проєктів по річках, щоб це все потім об'єднувати в концепцію загального озеленення і взагалі покращення міста, і покращення річки, і взагалі висвітлення того, що це один маленький проєкт, але у нас глобально є проблема з використанням річок, з їх станом, і що це все насправді одна велика спілка людей, які прагнуть одного і того самого. І ми вже, от те, що я казала, інші проекти, ми з ними умовно знаємо одне про одного, можемо допомагати одне одному. І умовно в ідеалі було б це все об'єднати в якусь мережу проєктів по річках. І коли так багато вже людей, то набагато легше показувати владі, що нас багато, вислухайте нас, і умовно тиснути таким чином на те, що дійсно потрібно людям від імені якихось громадських організацій, за якими стоїть громада і щось хоче. От. І це прям такі суперглобальні наші думки. Покращувати саме місто.
Ну, треба ж просто ще розуміти, щоб до людей дійшло, що, ну, навіть в європейських містах, де урбаністика краще зазвичай, як, ну, просто як стан такий, то там теж дуже часто буває таке, що людям доводиться робити щось самим, і дуже часто в них дуже розвинена оця от тема, як в нас, ну, людей, які займаються якоюсь там прибудинковою територією, якраз там зараз почалося це десь в році, там, ну, десь після Майдану, це з'явилися ініціативи, але якось до цього, ну, не знаю, може в мене так сталося, що в нас цим ніхто не займався. А ОСББ, от, я згадував назву, що... І треба просто розуміти, що так багато де працює ця, ну, розвиток міста, і дуже багато, ну, бо влада просто фізично не може розуміти, що треба кожному мешканцю, кожного району, або маленького райончику, вулички, двора, дому, що ви хочете, щоб тут були лавочки, або ви хочете, щоб тут фонарь стояв, бо, ну, це просто фізично неможливо, і якщо це така мережа і з'явиться, то це теж треба розуміти, що таке і це нормальна практика, це не те, що у нас так все погано і у нас нічого не робиться, що це, типу, є в європейських країнах теж. От, і тоді ще таке от узагальнююче вже більш-менш питання, от як, ну, якщо от, ну, вже ти сказала, що проект почався вже після початку війни, але от як війна впливає на ваш проєкт? От як це от стосується до вас, типу, в тому плані, що, ну, ставити лавочки, вони були, це треба і раніше, але війна точно впливає на це якось. От і як саме?
Я думаю, що впливає безпекове питання, бо умовно, якщо робити там більший проєкт, щоб там гуляло більше людей, то нема укриття, наприклад, і підвали не пристосовані до цього. Це от перше, про що я думаю, як війна впливає. І взагалі питання прифронтового міста, я не знаю, це от основне, тобто, що ми в Харкові, і що чи на часі взагалі ви тут зі своїми лавочками, взагалі, що ви хочете. Хоча, знов-таки, через поворот у нас там за купу грошів роблять набережну, і ти такий, ну, значить, воно треба, я не знаю. От, тобто, ось ці аспекти бентежать, що все одно треба це робити. Ми не можемо зараз сидіти і казати, ну, от не на часі, а потім, коли закінчиться війна, от тоді ми як зробимо, а потім буде вже пізно, бо так.
Буде пізно, да.
<laughs> І так, буде пізно. І все одно треба людям десь відпочивати, і оце якраз таке місце дуже гарне для цього. І не вимагає, насправді, дуже великих коштів і зусиль. Саме такий формат ось цього тактичного урбанізму. Тому, так, я в основному думаю про безпеку і про те, як далі це буде розвиватися, і про те, як в Харкові загалом буде ситуація. Але це одночасно і рятує. Тобто, коли робиш проекти і коли бачиш, що людям воно треба, то менталочку трошки тримає. От.
Добре, дякую тобі дуже, що ти сьогодні прийшла, що розказала багато про вашу ініціативу, як почати, може, свою ініціативу, схожу на вашу. Дуже тобі дякую. Я бажаю тобі гарного вечора.
Тобі дякую.
На все добре. Дякую нашим слухачам і глядачам, що подивились цей випуск. Отже, з нами сьогодні була Ольга Голубова, архітекторка, урбаністка і учасниця громадської організації «Платформа урбаністичного розвитку».
Учасниця платформи.
Все, да, точно.
Так. <laughs>
Дякую тобі і усім до побачення. До побачення.